Розділ четвертий сокіра про кінця Кес. треба з цим розібратись. Всім привіт! Сьогодні у нас фінал. Чи вдасться нам розкрити всі таємниці цього маєтку? Давайте дізнаємось. Бажаю вам приємного перегляду. 19 липня 1962 року Томасу Дюрому вам дозволяється негайно затримати і доставити Сюзанну Мортон на допит у зв'язку з підозрою чаклунства. Суд шукає справедливості за дії, вчинені над тілами Мері Толкот та Мерсі Льюістон. Салема, внаслідок яких було завдано великого болю та шкоди. Якщо ти переможеш, її землі та маєток будуть заповідані вашій родині. Вищий суд графства Есекс. Кров Дюренів. Кров Дюремів? Це той самий будинок. Я виганяю і тебе. Ця садиба все ще відчувається безбожною. Цікаво, коли ж це відчуття миру прийде. Невже мірятівник затримався у своїх мандрах? Звуки, що доносяться з цих навколишніх лісів, змушують мене замислитись, чи є загроза з боку своїх, чи залишилось щось нечисте? Мої спроби доглядати за цією землею були в кращому випадку невдалими. За гіршому катастрофічні Насіння не приживається, а те, що залишилось від посівів, хворіє і розсипається на пли. Той чоловік знову прийшов до нас додому, і називає моє лікування чаклунством. Він дивиться на мою землю як на жінку. Я мушу укріпити це місце. Місце прокляте. Я боюсь, що це з моєї вини. Фейт сама не своя, колись спокійна дружина тепер страждає від нападів неспокою ночами. Вона промовляє речі, які я не можу зрозуміти. Мій чоловік заявляє, що вона слабкий сосуд. Ось чому її вуха налаштовані до звуку роздвоєного язика диявола. Я пішла оглянути цю мерзену істоту. Але вона, вона не така, як каже Томас. Сюзанна молода, життєрадісна, з теплими очима і стриманою посмішкою. Діти в місті кажуть, що вона може вилікувати їхні хвороби. Я не знаю, кому вірити. Text-to-speech. нерозбірливий. Тож, коли ми напишемо книжку про все це божевілля, схоже, це виглядає на список, але те, що закреслено. Замальовано дивними знаками, тут написано предмети, які я володію на даний момент: сіль, розмарин і мої мішечки. Біля цього будинку я знайшла метелика в коконі і старий череп з дорогоцінного дідусевого вола. Напевно, вони можуть служити мені якось, але тут виникає купа запитань: занадто нестабільно мені покликати когось дочі до після того, як я відкрию коло. А як щодо талісмана? Чи достатньо ляльки? Мені здається, людина знала, що робить. В самому низу сторінки є якийсь вірш. О, людина Божа, хоч і бездушна. Зачекай секунду. Я різко відчув, що в моєму горлі щось застрягло. Треба щось випити. Зв'яжемось пізніше. Ми можемо протримати ще кілька днів, поки шлях до моря не відкриється. Їм не обов'язково було це їсти. Цього буде достатньо. Мені потрібна допомога. Він прийде знову завтра. How are towns Вогонь. Боже. Чому вогонь? Нічого живого, окрім цього, дерева. Це ненадовго. Я не до кінця розумію, що відбувається, але це дерево має зникнути. Мій чоловік завжди казав, що капелюшок особливо нашу чистоту, прикриває нашу гріховність. Вона ніколи не носила. Її кучері завжди були дикими і вільними. Я залишила капелюшок на порозі. Нікому не повинно бути відмовлено у вході до раю. Спалити відьму. Спаліть цю жінку. Я лише допомагала хворим і нещасним. Замок ржавий. мала б щось знати, щоб його збити. Чоловік тварини, вони захворіли. Ну, тепер я зможу відкрити той замок. Виганяю тебе. Навіщо ти це робиш? Який гріх я зробив, крім того, що жінка на беззахисній землі? Можеш сказати мені, на яку чортівню я дивлюсь? Просто йди прямо. Не вагайся, просто йди. Пробач. Ти заслуговуєш на те, щоб бути там. Ти маєш бути там, дюрем. Я не провинилась перед тобою чи перед твоїм Богом. Я була благословена лише землями, які ви бажаєте. Ця сова здається, вона з'являється коли потрібно. Ти намагаєшся мені щось показати? Якщо я дійсно наречена ти Явола, хіба я б не занепастила вашу землю? Чи не прокляла б ваші домівки, не отруїла ваші фрукти, не наслала б на ваш рід віспу. Сокіра. Час рубати. Залиште вогонь. Ми маємо повісити цю відьму, щоб очистити землю в його ім'я. Дивіться, ця гілка може витримати її вогу. Дайте мені мотузку. Боже, я намагаюся розрубати не те, що треба. <гану> Дякую. Мені дуже шкода. Я сподіваюся, що тепер ти можеш відчути спокій. Був Джуре. Біжи. Ти була єдиною, кого вона намагалась вбити, але не змогла. Вона хоче тебе. Що? Я думала, я виправила це. От лайни. Заходь всередину, Касандра. Ми можемо допомогти. Але будинок горить. Ні. Дозволь нам допомогти тобі. Як я можу вам довіряти? Тому що ми твоя кров. Моя кров? Заждіть, я не розумію. Йди через вогонь. Ти можеш це зробити. Дозволь нам допомогти тобі. Слідуй за нашими голосами. воно позаду тебе. Я зробив пастку для цієї тварівки. Сюди, йди на мій голос. Чекай, поки я не подам тобі сигнал. Ти хочеш, щоб я просто стояла тут? Ми всі з тобою. Чекай, Люба, мені потрібно, щоб це спрацювало, Генрік. Тихіше, чекай, гаразд. Я довіряю вам. Давай, все в порядку, його більше немає. Що це було? Я пам'ятаю? Ти знаєш, куди тобі треба йти. Так, вежа. Хто там? Це обличчя. Я бачила це обличчя. Це доктор Брайер. Він. Він мій батько. Чекай, що це? Щось горить? Феліція? Тату. Сандро. Йди тією стежкою до ринку. Там, де продають цукерки, пам'ятаєш? Біжи, Люба. Я люблю тебе. Сандра. Як Кассандра? О, о боже мій. О, боже мій, це падіння. Я втратила свій зір. Я знаю, що тобі страшно, дитя моє. Але ти можеш нам довіряти. Феліція? Мама? Стрибай? Стрибати? Після того, як минулого разу я так само впала і осліпла. Я Я не можу. Довірся мені. Стрибай. Гаразд. Моя люба Касандра. Хоча твій світ це темрява, але ти ніколи не була самотня. Треба дати трошки приватності, Сержу. <кій> Кесі? <кій> Серж, <кій> слава Богу, з тобою все гаразд. Ти не могла почекати на мене ще годину? Тобі треба було спалити будинок? Я мусила це зробити. Мусила? Так. Що ж, можливо, це було добре в кінці кінців. Тож, що тут в біса трапилось? І ти в порядку? Довга історія. І я в порядку. Ніколи не було краще насправді. І будь люб'язним. Допоможи мені піднятись. Ця гра була натхненна Сюзаною Мартін, предком керівника Біла Гарднера. Сюзанну двічі звинувачували у чаклунстві. Перед тим як її визнали винною і повісили у 1692 році. Ми присвячуємо цю гру кожному, кого неправильно зрозуміли або осудили. Всім, кого недооцінили. І кожному кому сказали, що вони не можуть зробити щось. Хоча світ сповнений страждань, він також сповнений прикладами їх подолання Хелен Келлер Всім дякую, що додивились цю гру до кінця. Сподіваюсь, вам сподобалось. Бажаю вам гарного дня та до зустрічі в наступних іграх.